Колись Аргентина була однією з найбагатших країн з сильною економікою, темпи зростання якої дивували весь світ. Тут збудували метро раніше, ніж у Токіо, Мадриді чи Пекіні, а мігранти самі обирали цю державу, щоб розпочати нове життя. Але сьогодні Аргентина – це рекордсмен з дефолтів, майже половина населення проживає дуже бідно, а політична та соціальна ситуація є дуже нестабільними. Про те, як Аргентина, маючи все для того, щоб стати світовим лідером, провалилася у прірву, ми сьогодні і будемо говорити. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і цей випуск я вирішив присвятити історії розвитку та занепаду Аргентини. Поїхали! Про ранню історію Аргентини говорити сенсу я не бачу. В доколумбову еру там жили племена індіанців, які сформували унікальну та самобутню культуру. Але в епоху великих географічних відкриттів Іспанія взяла цю територію під свій контроль і почала нею керувати так, щоб Піренейська корона отримувала якнайбільше зі своїх латиноамериканських володінь. Лише на початку 19 століття, в 1816 році, Аргентина оголосила себе незалежною, але, як будь-яка інша постколоніальна країна, вона одразу відчула масу проблем, особливо вони стосувалися економіки. У першій половині 19 століття Аргентина, як і раніше, не мала економічної потужності. Але все суттєво змінила глобалізація. Людство активно розвивалося в період швидкої індустріалізації і водночас модернізувалися торгівельні перевезення. Наприклад, морські шляхи. Все це спричинило справжній бум експорту яловичини, зерна, вовни до країн Європи та Північної Америки. 1903 року Аргентина не тільки розвинула внутрішній ринок, а експортувала майже 3 мільйона кубометрів пшениці. Цього обсягу вистачило б для того, щоб накормити 16 мільйонів осіб. Для кращого розуміння, населення самої Аргентини на той момент було близько 4,5 мільйонів. Аргентина почала відкривати кордони для необхідних їй товарів. Імпорт значно виріс, як і кількість нової робочої сили. В країну буквально ринули прямі інвестиції, особливо з Великої Британії. Це дозволило витратити їх на будівництво вкрай необхідної залізниці, відкривши таким чином шлях до природних багатств Аргентини. У 1870-х роках реальна заробітна плата в Аргентині становила приблизно 76% британської, а на початку ХХ століття досягла позначки 96%. Ці показники нам говорять про те, що ситуація була досить позитивною. Мабуть, зараз кожен громадянин Аргентини мріє про такі співвідношення. ВВП на душу населення щодо американського дорівнював 35% у 1880 році та 80% у 1905.
У 910-му цей показник становив вже 3822 долари. Аргентина випереджала Францію, Німеччину, Нідерланди, а це одні з передових країн тих часів. Тоді Аргентина йшла на четвертому місці у світі за розвитком. Водночас розбрат в європейських країнах та відносно висока оплата праці в Аргентині породили хвилю міграції. Аргентина у Конституції одразу закріпила права мігрантів на рівні своїх громадян, а також оплачувала їм переїзд та обіцяла знайти роботу. У результаті Буенос-Айрес посідав друге місце після Нью-Йорка за популярністю серед переселенців. У період з 1875 до 1930 приплив мігрантів складав 3,5 мільйона осіб. Таким чином, 1914 року кожен третій житель країни народився за межами Аргентини. Для порівняння, у США цей показник ніколи не перевищував 13%. Якщо наприкінці 19 століття в Аргентині проживало лише 1,9 мільйона осіб, то до 1914 року було вже 7,9. Проте структура економіки Аргентини відрізнялася своєю простотою на відміну від розвинених держав. Наприклад, якщо розвинені країни експортували технології та складні механізми, верстати, автомобілі, танки, нафту, то 99,3% експорту Аргентини у 1914 році становили продукти аграрного виробництва та тваринництва, лісової галузі та іншої сировини. Так, 50% експорту припадало на злакові, 17% на шкури, а яловичина займала 10% всього обсягу товарів, які вивозилися за кордон. Це різко контрастувало з економіками, які майже завершили процеси індустріалізації. Маю на увазі, звичайно, Сполучені Штати, Німеччину, Францію та Велику Британію. До того ж, на відміну від Штатів, в Аргентині всі землі вже були зайняті та розділені між невеликою групою аристократичних сімей. Тому, коли не всім мігрантам, що прибували, знаходилася робота, вони сідали на соціальну допомогу безробітним від держави або йшли просто в злочинний світ. Зміни на гірше почалися в Аргентині під час глобальної кризи 1929 року, або, як її прийнято називати, Великої депресії. До речі, якщо вам хочеться подивитися відео про неї, обов'язково напишіть про це в коментарях. Та й взагалі діліться своїми ідеями для наступних відео. Крах американських бірж і Велика депресія, що відбулися потім у США і в Європі, вдарили в першу чергу по виробникам сировини, в тому числі і сільськогосподарської. При цьому Аргентину спочатку зачепило не так сильно, як інші держави. Вже до середини 30-х років їй ненадовго вдалося повернутися до стабільного економічного зростання, коли та сама Німеччина чи Штати ламали голову у спробах запобігти важким наслідкам. Аргентинці, які звикли до певного Високого рівня життя, а головне його стабільного зростання, виявилися не готовими до кількох років затягування поясів. У результаті владу країни захопила військова хунта, яка захищала переважно інтереси великого капіталу, особливо британського, якого тоді було багато в різних секторах економіки. Зміна влади супроводжувалася масовими заворушеннями, а ще загострила суперечності у суспільстві та зростанню економіки ніяк не сприяла. 1943 року в Аргентині стався новий військовий переворот. Він відіграв ключову роль в історії країни через те, що дав шлях у велику політику одній з найсуперечливіших постатей у Латинській Америці ХХ століття – Хуану Перону, офіцеру, який у новому уряді зайняв посаду міністра праці. Перон сприяв ухваленню нового законодавства на користь робітничого класу, і воно стало одним з найпрогресивніших на той момент у світі. Після перемоги Перона на президентських виборах 1946 року Аргентина стала на соціал-демократичний шлях розвитку. Це було щось між комунізмом та капіталізмом. Але тут дуже важливо не просто дати назву економічній системі, а з'ясувати, як вона функціонувала насправді. Незважаючи на те, що діяльність Перона сприяла подоланню соціального розшарування в суспільстві, на дистанції економіці було завдано чималої шкоди. У разі щонайменших труднощів його уряд одразу запускав друкарський верстат, дедалі більше розганяючи інфляцію. Крім того, Перону не вдалося знайти заміну британському капіталу, який домінував в Україні в першій половині ХХ століття. Проект розвитку заміщення імпорту в промисловості також провалився, а величезні інвестиції в нього з боку держави призвели до того, що традиційний аграрний сектор кинули на призволяще, і він почав деградувати. Після Перона його партія була повалена в результаті військового перевороту 1955 року. Все стало ще гірше. Не маючи особистої харизми та колосального політичного впливу генерала, влада була змушена застосувати силу для вирішення різних протиріч. Політичне протистояння загострилося до максимуму, та в країні розгорнулася локальна партизанська війна. Економіка практично перестала зростати, і виникла ситуація, яку назвали соціалізм без плану, капіталізм без ринку. Тобто в одній країні поєднувалися найгірші риси обох соціально-економічних систем. Звісно ж, військові не впоралися з управлінням державою. За рік економіка впала на 10%, десь 400 тисяч компаній розорилися. І для того, щоб відволікти увагу народу від нагальних проблем, військові приймають рішення підійти до питання фахово і розпочати війну. У 1982 році Аргентина бере під контроль Фолклендські острови, які належали Британії з середини 19 століття. Маленька переможна війна була програна за 10 тижнів. Генерали були змушені здати владу та провести вибори, які виграв пероніст Рауль Альфонсін.
Але перемога демократії в країні нічого не змінила в економічному аспекті. Еліти залишалися катастрофічно корумпованими, тільки тепер вони вже не залякували, а підкуповували населення, не думаючи про те, що буде завтра. Зараз ми продовжимо говорити про Аргентину та її економічні складнощі. А поки що хвилинка самореклами. По-перше, я хочу подякувати всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає жодних спонсорів, як і команди, штату, техніки, тому я можу розраховувати лише на вас. Мені дуже приємно, що ви не забуваєте ставити лайки, бити у дзвоники та залишати коментарі. Також я дуже вдячний всім, хто підтримує канал донатами. Лише це дає йому змогу залишатися на плаву та бути самостійним і незалежним у розробці відео. В описі до цього відео та в загальній інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та має можливість, це головне, подякувати автору та підтримати розвиток проекту. Тепер у кожному новому відео буде рубрика «Топ-донаторів». Але якщо ви хочете зберігати анонімність, то така можливість, звичайно, також є. Хто у ній буде перемагати, може запропонувати в коментарях до донату свою тему для одного з відео. І десь через місяць я буду проводити голосування з іншими темами від інших топ-донаторів. За яку більше людей проголосує, про те я і зроблю матеріал. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс «Таблеточки». Це благодійний фонд, який займається збором коштів на лікування дітей з важкими захворюваннями. Це не реклама, цей фонд дуже популярний. Якщо у вас є якась навіть невеличка можливість допомогти дітям зібрати кошти для лікування онкологічних захворювань, це було б просто чудово. Зараз це важливо як ніколи. Нова спроба різко змінити курс відбулася на початку 90-х років. За нею стояли президент Карлос Менем та економіст Домінго Кавальо. Менем, що йшов у владу під ультрапопулістськими гаслами, після перемоги несподівано перетворився на найзавзятішого адепта вільного ринку та друга бізнесу. Ідеологом реформ, започаткованих урядом, став Кавальо, який бачив корінь зла у пероністському соціалізмі і вважав, що Аргентина може розвиватися лише за допомогою жорсткої фінансової політики та програми сприяння іноземному капіталу. Кавальо запровадив в країні так звану Currency Board – жорстку прив'язку песо до долара США та таким чином задушив інфляцію. У 1989 році вона була на рівні 2600%. Наприклад, шоколадка, яка коштувала 1860 року 1 песо, у 94-му коштувала 1,3 трильйони песо. В результаті економіка знову почала інтенсивно зростати, і у світі заговорили про аргентинське економічне диво. Прибутки населення безперервно збільшувалися майже 10 років. Але 96-го року Домінго Кавальо відправили у відставку, тому що за роки його керівництва держборг країни зріс в два рази.
До 100 мільярда доларів. Новою великою депресією для Аргентини стала фінансова криза 98-го року в Азії, яка вкотре вдарила по цінам на сировину. Капітал втік з нестабільної економіки, і банківська активність фактично зупинилася. Трохи пізніше була пошкоджена і вся національна економіка, яка переживала приблизно ж ті проблеми, які стоять зараз перед Грецією і нещодавно стояли. Каваля миттєво перетворився з героя на ізгоя. Йому одразу ж пригадали нарощування держборгу, яке було названо головним рецептом цього чуда, і яке призвело країну до краху. Масове безробіття викликало марші порожніх каструль і повернуло країну до силового протистояння між владою та громадянами. У листопаді 2001 року Аргентина оголосила найбільший за світову історію дефолт на 80 мільярдів доларів. Наступного місяця запровадили обмеження на зняття готівки з банкоматів не більше ніж 250 доларів на тиждень. Уряд, по суті, конфіскував кошти приватних пенсійних фондів і при цьому не виплатив людям пенсії. Це викликало хвилю масових заворушень та почалося також мародерство. Для довідки, дефолт – це відмова від оплати своїх боргів. Крім краху економіки, це несе й інші довготривалі наслідки. Наприклад, міжнародні організації та інші держави можуть відмовити вам у нових кредитах чи запропонувати якісь суперневигідні умови. Ще іноземні інвестори виводять свій капітал з країни. І через знецінення національної валюти доходи компаній, що імпортують товар, падають. Що відбувається з Аргентиною зараз? За даними МВФ, у 2023 році Аргентина опинилася на третьому місці в світі за рівнем інфляції після Венесуели та Зімбабве. Інфляція в Аргентині наприкінці 2023 року перетнула позначку 200% та за прогнозами буде тільки зростати. Рівень бідності в Аргентині більше ніж 40%. Аргентинське песо дешевше майже щодня. Якщо в листопаді 2023 року 1 долар США це 354 песо, то зараз він становить вже 854 песо. При цьому рівень життя в Аргентині в середньому вищий, ніж в більшості країнах Латинської Америки. ВВП становить приблизно 500 мільярдів доларів. Проте більшість соціальних програм та система виплат зарплат фінансуються здебільшого за рахунок випуску нових грошей, а резерви Центрального банку країни всього 1,3 мільярда доларів, половину менше, ніж у 2019 році. Курс песо регулюється на державному рівні. У зв'язку з цим різниця між офіційним обмінним курсом та неофіційним інколи досягає 100%. 2018 року в країні сталася валютна криза. Центральний банк практично залишився без грошей, у зв'язку з чим Аргентина взяла у МВФ безпрецедентний кредит розміром 57 мільярда доларів. Проте це не допомогло стабілізувати економіку. На тлі пандемії, що почалася у 2020 році, ситуація в Аргентині тільки гіршала. Міжнародна напруженість, а також складна ситуація на енергетичних ринках посилили нестабільність країни в 2021 році.
Ще одна причина фінансової нестабільності та економічних проблем Аргентини – це, звичайно, засуха. Через тривалу посуху, яка триває вже 3 роки, падає врожай основних експортних товарів – сої, кукурудзи та пшениці. Падіння врожаю, в свою чергу, веде до зниження кількості робочих місць, погіршення економічних показників та зменшенню прибутку від податків. Експортний податок на сою, зокрема, становить десь 33%. З весни 22-го року його ввели. При цьому врожай впав майже вдвічі. До президентських виборів у 23-му році Аргентина підійшла з трьома основними економічними проблемами. Величезним зовнішнім боргом, в тому числі перед МВФ, надмірним випуском песо та девальвацією, а також очікуваннями її посилення. Хав'єр Мілей дуже дивний персонаж, якого в пресі часто називають аргентинським Трампом. Напевно, щоб якось образити Трампа. Ключовою ідеєю економічного плану цього політика, як лібертаріанця, принаймні він себе так називає, була заміна аргентинського песо на долар. Він заявляв, що песо коштує менше, вибачте, ніж екскременти, і обіцяв запровадити в країні тотальний обіг американської валюти. Крім того, Мілей розхвалював біткоін, пояснюючи, що бачить в ньому повернення грошей до їх перших творців, тобто приватного сектору, через що багато хто вважав його прихильником легалізації криптовалюти. Колишнє керівництво штучно занижувало ціни, тому незабаром Аргентина зіткнеться з гіперінфляцією. Про це попереджував новий голова держави наприкінці ще листопада. Наприкінці грудня обраний президент охарактеризував ситуацію в економіці як критичну та заявив про необхідність проведення швидких реформ. Після них, за його словами, будуть суттєві поліпшення. Після перемоги Мілей дещо пом'якшив риторику. Зважаючи на все, він передумав переводити країну на долар і повністю відмовлятися від песо. Не було вжито жодних жорстких заходів щодо Центрального банку, але деякі реформи він все ж таки провів. В середині грудня новий міністр економіки Аргентини Луїс Капуто оголосив про різку девальвацію песо, анонсував зменшення енергетичних та транспортних субсидій та почав заморожувати ще не розпочаті інфраструктурні проекти, кошти на які планувалося виділити з бюджету. Також Мілей відмовився від співпраці з Китаєм, який був одним з основних експортерів товарів, і зробив ставку виключно на Сполучені Штати. Він вже відмовився вступати до БРІКСу та майже повністю розірвав стосунки з Бразилією. У будь-якому разі подивимося, до чого ця політика призведе. Наразі можна констатувати, що все погано. Шокова терапія неодноразово допомагала багатьом країнам виповзти з ями. Зараз, у випадку з Аргентиною, питання залишається відкритим. Ось так, власне, Аргентина трохи більше ніж за 100 років мутувала з розвиненої країни, яка йшла Поруч зі Сполученими Штатами, Англією, Францією, Німеччиною в одну з найбідніших держав в світі. Пишіть, як ви думаєте, чому Аргентина перетворилася з провідних країн з міцною економікою у відсталу? Не забувайте підписуватися на канал та підтримувати його донатами. Саме це дає змогу проекту існувати. Я дуже вдячний всім, хто якось допомагає каналу, та тепер у кожному новому відео буде рубрика «Топ-донаторів». Хай вам щастить, дякую за перегляд, бувайте!